Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, співучі птахи! Доброго ранку, маленькі комахи! Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Доброго ранку, любі малята! Відгадайте загадку. Біля озера на луках комаха ця літає, тоненьке довге тіло й прозорі крила має. Так, це бабка, велика, яскрава комаха з довгим тілом і прозорими крилами, яка часто літає біля води. Вона може літати так швидко, що навіть птахи їй заздрять. Бабка може зависати у повітрі і цим нагадує гелікоптер. У бабки дуже цікава зовнішність. Її тіло поділяється на три частини. Голова велика й кругла, майже вся зайнята великими очима, зібраними у дві великі кулі. Очі бабки мають до тридцяти тисяч маленьких очок. Завдяки таким очам бабка бачить одночасно все навколо, попереду і позаду, вгорі і внизу, праворуч і ліворуч. У бабки є груди, до неї кріпляться голова, шість тоненьких лапок, чотири прозорі крила, які можуть рухатися незалежно одне від одного. І черевце довге і вузьке. Своїм виглядом бабка нагадує маленький вертоліт. Бабки – справжні літаючі мисливці. Вони харчуються дрібними комахами, мошками, навіть іншими маленькими бабками. Вони ловлять свою здобич прямо в повітрі, дуже вправно і швидко. Живуть бабки біля річок, озер, ставків. Їм потрібна вода, бо саме там народжуються їхні дітки, яких називають німфами. Німфи живуть у воді кілька місяців або навіть років, поки не перетворяться на дорослих бабок. От така вона неймовірна, швидка і красива бабка. А тобі подобаються бабки? Чим саме?
Пропоную навчитися ліпити бабку. Приготуй все, що тобі сьогодні знадобиться для ліплення. Синій пластилін ділю навпіл. Половинку ділю на дві частини. З однієї круговими рухами рук ліплю голову. З другого шматочка пластиліну круговими рухами рук ліплю груди комахи. З більшого шматочка прямими рухами рук ліплю черевце комахи. Воно за формою нагадує моркву. З'єдную груди з головою і черевцем. Круговими рухами рук ліплю дві маленькі білі кулі. Це очі бабки. Коричневим пластиліном додаю виразності очам комахи. Притискаю очі до голови комахи, щоб міцно трималися, а стекою роблю рот ось так. Щоб зліпити лапи комахи, маленький шматочок коричневого пластиліну розкочую прямими рухами рук у тоненький шнурочок і ділю його на три рівні частини. Прикріпляю їх до грудей комахи. Ось уже є і лапи у бабки. Білий шматочок пластиліну ділю навпіл. Кожну частинку знову ділю навпіл. З кожного білого шматочка пластиліну спочатку круговими рухами рук у долоньках ліплю кулю, а потім прямими рухами рук видовжую кулю і надаю їй форму морквочки. Ліплю крила бабки, стискаю міцно пластилін між пальчиками і надаю крилам пласкої форми. Ось так. Стекою малюю візерунки на крилах і черевці комахи. Кріплю крила до грудей бабки. Витираю дошку, стеку і руки серветкою. Зліпи і ти бабку. Бажаю тобі успіхів. До побачення! До нових зустрічей!